Сьогодні ми на черговому будинку. Це у нас місто Тульчин, Вінницька область. Йде процес сверління отворів. Такий маємо будинок. Будова стін, внутрішня стіна шлак, обкладена силікатним блочком. Повітряний простір складає в районі трьох-п'яти сантиметрів. Кути закладені. Над вікнами є пустота. Кому потрібно зробити будинок ефективним, звертайтесь по телефону нуль шістдесят сім п'ять нуль два два три нуль п'ять, утеплення Піноізол. Працюємо по всій території країни, надаємо письмову гарантію. Отвір на даному будинку сверлився сверлом шістнадцять міліметрів, є можливість сверлитися чотирнадцять міліметрів сверлами, щоб не псувати цеглу. Ось так виглядає процес. Далі продемонструю, як проходить процес закачки утеплювача в пустоти і потім заробляння отворів. Гарного дня!